У Павлограді розгортається конфлікт між громадськістю та забудовниками території місцевого водозабору. Над унікальним для регіону підземним озером з питною водою група підприємців розгорнула будівництво. Громадськість і міське керівництво обурені. Територія охороняється законом, а її призначення – сільськогосподарське. Будівельники запевняють, що на території водозабору будують реабілітаційний центр, будиночки для відпочинку і кінний центр. Можливо, там обладнають і басейн. Забудовник пообіцяв, бійці АТО, переселенці і діти-інваліди будуть відпочивати в центрі безкоштовно.
Тільки зараз цей фонд почав виходити на громадські організації, причому дуже спішно, дуже так наполегливо. Була зустріч з Манасяном, була зустріч з волонтерами, але раніше до того, поки ці питання не постали, ці зустрічі не відбувалися. Чому? Чому вони раніше не звернулися? Тобто багато питань. Чому раніше не звернулися до, скажімо так, жителів міста, які тут проживають? Чому раніше не звернулися до міської ради з цією пропозицією? Я думаю, що якщо би було б дійсно все законно, то такий класний проєкт, такий проєкт, який дійсно потрібен місту, а я не заперечую, цей проєкт місту потрібен, підтримали би всі одноголосно. Крім того, я думаю, що депутати би навіть проголосували, я так думаю, я би точно проголосував за підтримку цього проєкту, і в тому числі фінансову, і за виділення там лікарів, і реабілітологів, тим паче, це і ставки, і зарплати. Але питання в іншому. Чому не звернулись? А відповідь може бути лише одна: не звертались, тому що або не бачили доцільність, так? От, і, тобто у нас вже все готово, ми вже все знаємо, зі всіма типу порішали. Або б, вони не планують там робити того, про що написали.
Виявилося, територію придбав благодійний фонд «Єдина родина, єдина країна», головою якого є приватний підприємець з Дніпропетровська.
Мы купили за свои деньги на рынке участок. Мы содержим в пределах 15 лошадей. Я пенсионер, инвалид первой группы, и имею такую возможность друзей, приятелей, которых я за свои годы нажил, с которыми, собравшись вместе, мы решили с собой на тот свет деньги не забирать, какие-то мы заработали, а вложить их в город. Хотим построить реабилитационный центр.
Пообщавшись в облсовете с представителями АТО, посоветовавшись, мы решили сделать здесь такую примерно услугу для горожан. Например, иппотерапия. Мы хотим там сделать для детей и воинов АТО реабилитационный центр.
Задумка зі створення такого центру в Павлограді сподобалася місцевим активістам, волонтерам і депутатам. Вони б підтримали підприємців, якби комплекс відпочинку будували в іншому місці.
Сколько я знаю, сейчас все документы находятся на проверке.
На проверке, да.
Правильно. Давайте у меня предложение. Давайте дождемся окончания проверки. Проверку проводит, я знаю, и милиция, и прокуратура. Это уже такое раздули большой вопрос.
И СБУ, да, все, да.
И СБУ все проводят проверку. Давайте дождемся итогов проверки. И тогда уже одну минуту, подождите, я никого не перебивал, подождите. Подождите. И тогда, может, мы поспособствуем где-то другое место, может еще что-то. У меня просьба одна, чтобы все жители города узнали об этом. Потому что, я как сказал, это все касается всех жителей города. Это первый вопрос. Согласны вы с этим?
Я согласен.
Согласны. Второй вопрос. И, судя по документам, какое отношение имеет метелица?
А мы ж работаем с 15-го года.
А это 14 год. 9.09.14 года это было письмо Минсоцполитики.
Да.
Ваше письмо?
Да. Наше письмо.
Дальше.
Я...
Господин, минуту, господин Краснов.
Да.
Знаком был?
Нет. Я...
Вот документы.
Да.
По этому участку. Он делал все документы.
Да.
Он должен быть в...
Кто делал? Я не знаю. Я его не знаю.
А, ясно. Это землеустроитель, это землеустроитель района.
Я слышал эту фамилию, но я его не знаю. Не знаю я его.
Це був лист міністру соціальної політики України Розенку ПВ. Шановний Петро Валерійович, доводимо до вашого відома, що благодійна організація, починаючи з 2016 року, хоче розпочати провадження проєкту по створенню в місті центру з надання пільгових послуг населення по іпотерапії. По-перше, слово «пільгових». Які пільги, на якій підставі, кому пільги, ми не знаємо.
Ну, наверное ж, да?
У нас подписано мэром города Павлограда письмо, который в соцполитику и обратился, что город готов выделить ставки Врачей, психологов.
Даже так. То есть даже, не, ну это не важно.
Да, бывший, нынешний, меня что интересует?
Это уже не важно. Подпись есть и все. А скажите, пожалуйста, то есть получается.
Бывший. Что он плохой мэр был?
Виник конфлікт. Група підприємців від своїх планів відмовлятися не має наміру. Переривати роботи на час розгляду не хочуть. Громада міста також здаватися не має наміру. Заявляють, що будувати на природоохоронній території водозабору незаконно. Громадські активісти, підтримувані міським і районним керівництвом, впевнені, будівництво центру забруднить підземне озеро і перешкодить використанню водозабору для водопостачання всього міста.
Необхідно ці всі питання винести на розгляд вищих інстанцій. Прокуратура, поліція, причому не обмежуватись Павлоградом. Ті в області люди, які приймали рішення щодо цих земель, вони користувалися певними схемами, і слідство повинно показати, наскільки прозорі, наскільки правильні, законні були ці схеми. Чи навпаки. Раз. Закон повинен бути соблюден, це в першу чергу. Два. Існують такі методи та прийоми, як громадські протести, мітинги, пікети. Громадськість повинна знати, громадські слухання. Так, звичайно, ми висуваємо цю проблему на громадські слухання. Нехай збереться громадськість на громадське обговорення, на громадське обговорення.
Обговорення, слухання, обговорення. Слухання – это упрощенная процедура.
Нехай збереться громадськість, нехай громадськість заслухає і так далі. Проте люди відмовляються, люди кажуть, що нема чого обговорювати стосовно їхньої приватної території. Проте, вибачайте, ця приватна територія знаходиться на землях водозабору, а ця водичка, вона є власністю нас всіх. Не вашою приватною власністю. Надра землі належить народу України, а не конкретно комусь. І не можна купити надра землі.
А от доки тривають перевірки, будівельники продовжують роботи. Тож над проектом з відновлення Павлоградського водозабору нависла загроза. Невідомо, чи є тепер надія для павлоградців відмовитися від неякісної та дорогої води, яку постачає центральний водовод ДЗД, та пити свою, чисту та дешеву.
От Лады мы еще социал потребуем для детей инвалидов и воинов АТО. Мы еще будем требовать и социал, да. Конечно, конечно, мы не понравимся никому.